Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford C-Max 2016 року, плагін гібрид, тобто 2-літровий, на автоматі передній привід і з пробігом 182 тисячі кілометрів. Присутні у нас по кузові парктроніки спереду, ззаду, є у нас камера заднього виду, оригінальні титани чорного кольору, взагалі без бордюрок, і теж хороша літня резина стоїть. Є у нас безключовий доступ, є у нас датчик сліпих зон на дзеркалах, є у нас шкіряні сідушки чорного кольору, водійська взагалі дуже гарно виглядає. Є в нас електрорегулювання водійської, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, підігрів сидінь, звичайно, що автомат. Присутній у нас клімат-контроль двохзонний, CarPlay, Android Auto теж присутні, там і камера заднього виду, по салоні все дуже гарно, салончик доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких зауважень. По обслуговуванню міняли тільки масла, фільтра, вкладень там по інакших взагалі не потребує, тобто все обслужено, зроблено, лишилось просто сісти і поїхати. Велика перевага те, що це плагін гібрид, тобто підзаряджаємо електрика. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.